Друзі, всім вітання. Ми у Львові. Добра кава на Вернадського 8. У нас сьогодні чудовий гість. Це Ігор Зінкевич, депутат Львівської міської ради. Він є співзасновником проекту «Варта», ну а ще за освітою кібернетик, як ми дізналися, ну і взагалі багатогранна творча людина, можна так сказати. Ігор, вітаю.
Вітаю, дякую, <laughs> приємно.
Так. Розкажіть, будь ласка, як починався ваш шлях як політика, як громадського діяча? Ви така дійсно багатогранна людина.
Ну, напевне, я б не хотів казати там про політику. У мене на початках всього дійства десь була одна основна ідея, бачачи людей різногранних, різношерстних, які займалися різноманітними речами, а для мене почалася громадська моя діяльність у 2013 році з Майдану. Просто хотілося дати можливість, якийсь ресурс, оптимізацію роботи, і десь було запропоновано ця ж сама система ЗЕЛО, які ще пам'ятають люди. Це віртуальна рація, тобто рація на мобільний смартфон, яка давала можливість координацію людей між собою.
Угу.
Єдине, що я зрозумів для себе там після 2-3 тижнів, інформація роздалася, люди стали користуватися. Але, як виявилося, прийшлось контролювати. Тобто координація між собою мала бути десь в адмінресурсі. От саме «Варта» тоді заснувалася, вона заснувалася як нічна варта, тому що ми по ночах тоді патрулювали, і фактично тоді склався основний осередок людей, які до сих пір вважаються як співзасновниками «Варти». На жаль, вже двох людей немає, загинуло на війні, але колектив на сьогодні роз'їхався по всьому світі. Спілкуємося, комунікуємо. У Львові лишилося лише троє, четверо чоловік. А решта всі там по своїх питаннях, хто де. І щоб сказати, що там моя ідея, ні. Моя ідея – це була тільки дати можливість площадку ресурсу, де спілкуватися. Подальші вже кроки, ну так сталося. Між нами були певні голосування і було вибрано мене як головою виконкому безпосередньо громадської організації. Чому виконкому? Тому що я на той час уявляв іншу громадську організацію, де не є один засновник, а де є виконком, який приймає основні рішення, а вже голова, спікер, так називаємо, там в Штатах, наприклад, така ж сама система парламентська, він є президентом. Тобто він вирішує, що говорить виконком, і вже президент тоді доповідає і говорить десь в тому напрямку. Тому ми на той час навіть не думали про якусь політику, ми більше дивилися для того, щоб ми, ну, є така у Львові річ, як свій до свого по своє.
Ну так.
Ми об'єдналися тільки для того, щоб забезпечити безпеку свою сім'ю.
Кожен видавав там свій час, виділяв час, ресурси для того, щоб патрулювати місто Львів. По базі воно так ж само десь функціонувало, коли були блокпости, коли там перебували люди. Тобто ми старалися координувати між тими людьми, які можуть готувати, які можуть підготовити дрова, з тими людьми, які перебували на тих блокпостах. Тобто це була логістична система, яка збазувалася на безпеці, безпеки свого міста, безпеки своєї сім'ї. І так, об'єднавшись, створилася громадська організація, яка в березні 2014 року вже отримала своє ім'я офіційне, зареєстрована в Мін'юсті, і з 2014 року до зараз фактично функціонує десь на тих же самих правах, тобто нічим не помінялося. Тобто ми не змінювали протоколу, до сих пір я вважаюся як співзасновником, до сих пір є рушійна сила, це виконком, який приймає основні рішення, а ми вже за собою тягнемо десь роботу ту, яку нам делегують наші члени громадської організації.
Скажіть, а як потім ви стали депутатом міської ради, і воно перетворилося трошки так, як в політпроект навіть?
Напевне, більшість людей, з якими я спілкувалася, коли перші
Що вас змотивувало, от, що йти в депутати?
ну, напевне, слова, які мені часто звучали, я дуже сильно спілкуюсь, комунікую. Тобто до сих пір я за собою тримаю спілкування в соціальних мережах.
Ну так, ви активний тут.
Тобто комунікатор, так. І люди задавали, навіть не задавали, а кидали таку фразу, як «А чого ти кричиш, а чого ти кажеш неправильно? Йди зроби краще».
А так, йди попробуй, ні?
Так, тобто це, <laughs> напевне, мене мотивувало попробувати першу свою каденцію, дійсно, яку я не можу сказати, що вона для мене десь не погана. Я дуже багато познайомився з хорошими людьми і, напевне, для себе зрозумів дуже багато речей, які треба було зрозуміти, перебуваючи в депутатському корпусі.
Тобто зсередини, так?
Бо так, і в мене було запропоновано, дійсно, я був від політичної партії «Укроп», і в мене зародилася вже десь на третьому-четвертому році ідея створення місцевої партії.
Угу.
Це вже не політика. Знову ж таки, я хотів би донести це, що місцеве самоврядування, воно про господарку, воно про те, щоб місто мало функціонувати. Політика – це вже більше питання Верховної Ради, де будуються закони, де будуються правильні там міжнародні відносини, де юридично-правові відносини, які стосуються загалом України. А ось питання місцевого самоврядування, оце політичні партії, які місцевого самоврядування би мали появлятися і не бути зв'язаними десь там з політикою київською, для мене воно десь так будується.
Угу.
І для себе, і для тих людей.
А вибачте, а хіба так реально, щоб воно не було пов'язано?
Ну, дивіться, на сьогоднішній момент всі 7 депутатів Львівської міської ради не зв'язані з якимись проектами політичними на рівні Києва. Так, ми комунікуємо з різноманітними партіями, які є в Верховній Раді. Чому? То є проблема, тобто стосується, там, наприклад, соціального захисту, стосується тої ж самої допомоги волонтерської, проблеми з реєстрацією автомобіля. Ми комунікуємо зі всіма депутатами Верховної Ради, і нам не важливо, яка це політична сила.
Ми кажемо, що ми знайшли вихід, чи ми розібралися з тим законом, ми знайшли, як правильніше буде, і пропонуємо свою пропозицію.
Угу.
Їхнє питання – переконати їх, і вже щоб вони прийняли на рівні Верховної Ради для того, щоб нам спустити ту роботу в місті. І в моєму уявленні, що об'єднання різних політичних партій в плані місцевого самоврядування, яке йде вже в Київ, грубо кажучи, на Верховну Раду, це вже питання другого кроку, яке, наприклад, до сих пір мене не цікавить. Тобто я цікавлюся більше там питанням міста. Мене цікавить такі речі проводити з комунікації з людьми. От мені подобається, там Андрій Іванович все ж таки дочув мене і фактично створив ту ж саму гарячу лінію міста. Вона ж десь замінила варту.
Угу. Тобто це ваша ідея була, так?
Варта виконувала цю функцію, але ми пробували пояснити місту, що ми питання забезпечення безпекою міста. Ми працюємо з правоохоронними органами, ми працюємо правильно.
Ну так, а на гарячій лінії різні питання.
І ми тоді, коли появилась гаряча лінія міста, дуже багато віддали свого, як кажуть, можливостей на роботу гарячої лінії міста. Але ми створили дві площадки. Гаряча лінія міста, яка вважається там міського голови, і контрагент, люди, які можуть бути конкурентними. Тобто, якщо не пропускають щось на гарячу лінію, ми можемо пропустити на варті і розібрати ту проблему. Міста – це проблеми, не міста.
Тобто ви й далі є таким комунікатором, так?
Ми лишилися. То, що не хоче гаряча лінія міста, ми дозволяємо.
Або не може опрацювати десь там.
Ну, не може, я вам повірте, тут питання не хоче. В 99% то, що
До речі, час від часу наші люди з інвалідністю навіть жалілися, що гаряча лінія не реагує буквально на деякі такі соціальні.
я погоджуюсь, скажу, працюючи з УТОСом, для мене воно дуже болюче.
О, тим більше, ви знаєте.
Наприклад, той же самий світлофор на Торфяні.
Та, ой, то болюча тема, та.
Він дуже важливий був, і слава Богу, на кінець ми вже поправили історію, яка стосується цього світлофору.
Угу.
Пішли далі, тобто ми вже бачимо Чорновола, Арсен, Лицар, Базарчик. Ми бачимо вже звук переходу на Замарстинівський. Ми вже далі почали працювати з озвучками в автобусах. Це ті проблеми, які місто відкладає на потім. А на жаль, вони потребують.
То це повсякденність, так?
Вона повсякденність, але її треба контролювати. Тобто я вважаю, що якщо б нам не нагадували такі люди прості, як ви, які казали: Ігор, ви забули за це.
Ну так.
Можливо, би я й забув. Але коли вони комунікуєш, коли ти спілкуєшся з тою чи іншою проблемою, а вилазять, на жаль, і інші проблеми, воно доходить до певної, як кажуть, процесу, який в подальшому або вирішить ту проблему, або не вирішить.
Ну так.
І воно десь почалося десь з тих порів, коли Варта комунікувала просто з громадою, коли ми пішли вже в політику, з політики ми вже пішли, створили свою партію, яка там збалансована в політичному місті.
Ну так.
Всі депутати, які зараз зайшли від партії «Варти», у вас недавно тут був Сергій Канюка, ще один хлопчина, який пробував на Сихові, вони всі волонтери.
Та. Він дуже класний, ініціативний, так.
Вони всі люди, які знайшли себе, знайшли в тому ракурсі, щоб допомагати іншим. Тобто це питання Кожен бачить, що він може. Тобто ми не можемо зробити все, але ми можемо за собою закріпити щось одне, яке в конечному результаті може призвести до позитивних змін.
Ну так.
І це важливо. Тобто я вважаю, що це є правильні речі, навіть будучи у вас на ефірі, я просто скажу, що ви молодець, тому що ви знайшли комунікацію з людьми, подивившись на ті репортажі, з ким ви спілкувалися, я розумію, що ви знайшли себе.
Дякую.
Але в тому числі люди, які сюди прийшли, вони також дали можливість розказати вам і дати можливість розвиватися ще далі.
Ми дякуємо кожному спікеру. Скажіть, а ще таке питання політичне. Дивіться, ви кажете, місцевий депутат. А якщо б ви, наприклад, от, ну, будуть колись вибори, там можна на другий рік запропонували, наприклад, якась близька вам по духу партія піти в Верховну Раду. Сказали, ну ходи там в Київ, що тобі там у Львові? Ви пішли, чи ви ще не думали над таке?
Я на сьогоднішній момент ні, думав, ну, брехня буде.
Там могли б сказати, там, от ти вже там у Львові, всі тебе знають, там, давай попробуємо в Києві, там.
Скажу, щоб не думав, це я би збрехав. Про такі питання це реально думається.
Ну, то я так теж думаю. <laughs>
І мені
Я думаю, можливо, вам навіть пропозиції надходять.
є пропозиції, дійсно є, але я, напевне, вернуся до основи основ, з чого я починав.
О, бачите?
Мене цікавить місто Львів як місце, площадка, де я себе хочу реалізувати. На сьогодні я вважаю, що я реалізувався, там, наприклад, наша програма, яка навіть є місцевого самоврядування, і десь 55 кроків за 5 років. На жаль, війна нам дуже багато що наламала, і ми не встигли це зробити. Але є дуже багато позитивних змін, які пішли. Я вважаю, що я ще не завершив так, щоб місто... Тобто має бути площадка опору, де я розумітиму, що моїй сім'ї, моїй родині, моїм друзям буде комфортно.
Угу.
Так, в мене є якісь там плани зміни до законодавства України, які стосуються на Львові, так.
Тобто ви ще не всі зміни втілили, так?
Але я навчився ті зміни робити, будучи у місті Львові. У мене дійсно є і поважаю деяких депутатів з Верховної Ради, з якими ми комунікуємо, і мені не обов'язково перебувати у Верховній Раді, щоб робити те, що я роблю зараз.
Ну так. І, напевно, ви львівських всіх мажоритарників, певно, ну, більшості знаєте, так.
Львівських, так, ми комунікуємо досить.
Та й по області, я думаю.
Також зустрічалися, дійсно є такі, які, ну, є проблеми, які фактично на рівні законодавства можна вирішувати, а подекуди треба фізично вирішувати на місці. І багато депутатів можуть приїжджати, деякі депутати не мають такої можливості екстреного приїзду.
Ну так.
Як показали, війна в Україні в нас дуже сильно помінялася, напрямок, вектор України.
Ну так.
Але при тому всьому ми ще пробуємо щось зробити на тих мінімалах, змінити, покращити ситуацію в житті кожної людини міста Львова.
Ну так. Скажіть, от не можна запитати вас про водоканали і скандали з цим всім. Ви людина і в темі, ви були там. І як ви думаєте, що далі буде? Тобто, якісь будуть реальні зміни в тому питанні, що, ну, це ж такий випадок неординарний, скажімо так.
Воно для мене зараз ординарне в зв'язку з тим, що я дивлюся, як іде політика міста.
Так?
На жаль, політика міста йде візуалізація.
Угу.
Це коли робляться все зверху красиво, але забувають за...
Тобто? Головне, щоб картинка була, так?
Так. І це неправильна позиція команди, я вважаю, я це неодноразово говорив і Андрію Івановичу. Ми мусимо думати про інфраструктуру. Плакати, що до України, з України до Львова багато приїхали людей, хочуть жити, місто забудовується, це добре, все супер, немає жодних проблем. Але ми, як мерія, маємо готувати площадку, ми маємо гарантувати ті ж самі дороги, ми маємо гарантувати ті ж самі каналізації, ми маємо гарантувати воду. Це ті основні речі, які місто буде жити. Бо просто забудувати місто так, як воно забудовується зараз, на сьогоднішній момент, я вважаю, це найбільший мінус.
Угу.
Тим більше воно чомусь хаотично в центральній частині забудовується.
Ну так.
Якщо розвивати місто, то треба йти по принципу, як було колись. От створена мікрорайон Рясне, мікрорайон Сихів. Мікрорайонами треба створити, але перед тим, як забудовувати ці мікрорайони, треба підготовити інфраструктуру, і місто би мало вкладати. Тобто в пусту площадку зробити правильну інфраструктуру набагато простіше, легше і дешевше, ніж понатикувати і зажати місто і не дати можливості покращити інфраструктуру під час того, бо вже не можеш нічого зробити. Тому я все ж таки десь звертаюся до того, що політика міста іменно з позиції популістичної, на жаль, знищує ідеологію правильного життя, яке дасть можливість розвитку в майбутньому. Тобто банальна історія, якої я там починав з самого початку, коли пішов в транспортну комісію. Якщо хтось користується, а тепер майже всі машини мають бортові комп'ютери, це середня швидкість по місту.
Ну так.
І коли вона падає менше 12 км за годину, це вже все, це місто.
Тоді страшне.
Це страшне, це немає логістики, немає бажання бізнесу приходити, тому що він не може для себе правильно сформулювати логістичні системи.
Ну так.
Місто там в середньому, я вважаю, для того, щоб воно правильно функціонувало, ми зараз теж маємо там 16-17, ми піднімаємо цей коефіцієнт, він почав рухатися в плюсову сторону, це є дуже позитивно, враховуючи наші нові системи світлофорів, які дуже люди багато питаються, для чого ми це робимо. Але це все система, яка в подальшому покращить історію. Так, її не можна зробити швидко, не можна пропіаритися, перерізати ленточку і сказати, все, супер, ми зробили.
Ну так.
Але ці речі ми мусимо робити. Так же само, як в нас ідуть звинувачування про те, що ми зараз беушні трамваї притягуємо з Європи. Так, ми ініціювали цю всю історію з управлінням транспорту тільки із-за того, що ми розуміємо, поки війна, Нам мріяти про купівлю нового, який коштує по мільйону євро і вище, нереально.
Ну так. То часом і БУ може бути такий, ну, нормальний стан.
Я мучив, пояснював, що ті БУ, які нам продають, набагато кращі, ніж ті варіанти, якими ми користуємося.
Я також так думаю. Все-таки це німецькі чи які там?
І швейцарські, і німецькі, і бельгійські. Ми зараз дуже з багатьма країнами, ну, з тими, в яких є. Знову ж таки питання, не всі трамваї у місті Львові підходять. Не забуваємо, що в нас вузько колійка, тобто метрова, не метр 20, не метр 40. І треба шукати таку техніку, яка є в Європі, з такою ж самою шириною. Тому, на жаль, ми не можемо всіх країн просити допомоги.
Ну так.
Ми мусимо чітко розбиратися. У нас зараз є там проект, який стосується наземного метро, тому що позиція міста на сьогоднішній момент я не бачу, вона розмита щодо альтернативного транспорту.
Ну так.
Моя альтернатива – це є наземне метро. Я
Тобто ви вважаєте, що це можливо у Львові, так?
вдячний австрійцям за побудову в кожному мікрорайоні желізної колії. Беремо карту, дивимося, і майже в кожному районі є желізна колія.
Угу.
Тепер питання, як її збалансувати, використавши ті ж наземні наземне метро, це, от в Європі вони називаються шатлбаси, в нас вони називаються там наземне метро. Це не лізти під землю, тому що ми знаємо, що в нас є проблематика, а використати ту колію.
Ну, та я розумію, та.
Є хлопчиною, ми там з Святославом Тостигом намалювали цілий проект, можна почитати, твоє місто, слава Богу, гарно.
Цікаво.
І до війни ми навіть мали переговори з Києвом, і на сьогодні ще якісь трошки переговори є. Було 6 направлень, це примісто-місто, яке мало збалансувати і в максимально короткий термін. Колись був такий варіант, ще при Тимошенко запущений, але, на жаль, не було контролю, це з Сихова на Підзамче.
Ну, щось було таке, та.
Їздила електричка. От така ж сама електричка, але вона програла, бо вона була економічно невигідна, не прорахувала економіку. Ми вже в свій час прорахували економіку, маємо 6 направлень, але ми використали примісто, так називаємий радіус 50 кілометрів від міста. Тобто ми хочемо використати приміські маршрути, забрати це навантаження на дороги і дати на електрички, які їздять швидше, тому що вони не зупиняються на світлофорах, і вони їздять по своїх коліях, відведені. Оце правильна думка, і на сьогодні ми туди рухаємося. Я тішуся, що там вже і місто включилося, вже з Андрієм Івановичем переговори.
А як Андрій Іванович реагує? Добре на такі ініціативи?
Спочатку в мене був певний ігнор.
Особисто як він?
На сьогодні він дійсно дав своїх спеціалістів, які правильно рахують. Я вважаю, що ми рухаємося правильно. Дай Бог, ми переможемо. І ми про це будемо говорити, і це буде правильна позиція для міста як альтернатива транспорту.
Ну так.
Ці всі речі, вони, на жаль, знову ж таки, це не можна піаритися зараз, кричати, ось ми зробили. Це довгий період роботи, тому що все залежить від залізниці, від навантаження на колію, яка йде у місті Львові, від можливості проїздів, тому що є ще ж питання, які стосуються кількості поїздів проїзду по одній гілці.
Ну так.
Є дуже багато специфічних речей, але це треба піднімати, це треба робити, і дай Бог, колись хтось закінчиться, і це буде перспектива для міста.
Головне, що є добра ідея. І це правильно. Пане Ігор, і на завершення нашого такого спілкування, побажання від вас, від людини дії, я називаю вас. Ну і багато хто так називає.
Ви реально дієте чи?
Ви знаєте, я кажу так само, як і до вас спочатку програми скажу. Нам треба робити те, що нам подобається, і те, що ми вміємо. І ми мусимо робити це в теперішній час ще більше, в два рази сильніше. Бо хтось на фронті, хтось у місті, хтось удома. Але кожен з нас, напевно, мусить розуміти, що тільки від нас залежить наша перемога.
Ну так.
І тільки ми дружньо і спільно можемо перемогти ворога. Тому, напевне, нам миру, спокою і лишатись українцями, тому що я тішуся, що так, як себе показали українці на протязі от того періоду, де я став громадським активістом з 13-го року, я вважаю, що це цвіт нації, який зараз бореться, який може показати, і ми вже показали, ми вже так довели всьому світу.
Ну так.
Але на сьогодні я хочу, щоб ми не забували, що тільки об'єднанням, і так як перші дні були в лютому 22-го року, наскільки ми були об'єднаними, такими ми маємо лишатися.
Дякую вам, друзі. Я лише нагадаю, що це фактично новий сезон проекту «Добра кава», який ми розпочинаємо із партнерством з агенцією «Король Данило». І тепер ви також зможете на їхніх ресурсах бачити наші стріми, наші відео. Ну і, звичайно, на моїх сторінках. Ігор, дуже вам дякую за те, що ви прийшли.
Дякую вам.
Тисну руку і до перемоги.
Я вам також. До перемоги.